Ти бачила груповий чат? Вони роблять це сьогодні знову. Ні. Будь ласка.
Будь ласка.
Сьогодні день пам'яті моєї мами. Я хочу забути це.
Зроби це, зроби це, зроби це, зроби це, зроби це, зроби це, зроби це.
Зроби це. Зроби це. Зроби це. Я зроблю це.
Це не може тривати довше 90 секунд. Усе ясно.
А що станеться через 90 секунд?
Вони захочуть залишитись.
Від режисерів Денні і Майкла Філіппу.
Запаліть свічку, щоб відкрити двері. Погасіть, щоб закрити. Поклади сюди свою руку. Тепер скажи: говори зі мною.
Говори зі мною.
Цього літа.
Що ти відчувала?
Я відчула свою маму. Вона намагалась дотягнутися. Все ще вважається щось. Мама. Все ще вважається щось. Мама.
Я тут. Усе ще ввижається щось.
Що ти маєш на увазі?
Що якщо ми відкрили двері, але не зачинили їх?
Трясця, вони пішли за нами.
Я впустила вас. Вони не зупиняться. Ти подобаєшся їм.